Друзі, з вами Yura UA. Сьогодні ми з вами будемо проходити складний рівень в грі Шашки. Перший хід ми робимо з вами на джі чотири, а далі він ходить на це п'ять. Далі я його атакую шашку, а він хоче обміну, я погоджусь просто. Ставлю свою шашку на е три, а він свою на бе шість. Я забираю його, а противник забирає мою шашку на де чотири. Далі я ставлю свою шашку на де два, а він знову пропонує обмін. Я просто обмінююсь з ним. І я хочу напасти на його шашку, просто ставлю свою на е три, він погоджується обмін. Але тут моя шашка дуже небезпечному місці стоїть, то я його укріплю. Він, він, ну, тут просто забере дві шашки і просто обмін вийшов та і все. Далі на де два ставлю, а він свою на джі чотири. Він своїми ходами, тож віддає мені шашки, трошки залякує. Але все рівно думаю, що він просто помиляється. Ставлю свою на е два, а він на джі сім. Далі проштовхую свою шашку на джі три, а противник ставить на бе шість. У мене е, скільки зараз шашок? шість шашок, а в нього тільки п'ять, в мене на одну більше. Далі тут в мене є багато ходів. Як на мене, найкраще з них це ставити свою шашку на аш чотири. Але він далі робить свою об- оборону. Тут я ставлю свою шашку на С, на це три, та він забирає її. Я також його забираю. Після цього він робить дуже хитрий хід, але я ставлю свою на, на Е, Е три, а він свою на аш шість. Я його забираю, він просто обмін. Я тут його двома шашками контролюю, а в нього ще одна тут є. Тут в мене досить м, така плутанина. Шашкою на аш чотири не можу ходити, бо він її забере. Далі, якщо я походжу шашкою, яка стоїть на де два, то він її просто забере дві мої шашки і стане потім на дамку, ще плюс блокирує шашку на а три. Якщо я походжу шашку, найлогічніший хід шашкою це три, це на бе чотири, але тоді він проходить і е, дві шашки нападають на одну одночасно. А А три шашкою немає також е, сенсу ходити. Як на мене, найвигідніший варіант – це поставити свою шашку, яка стоїть на це три, на бе чотири. Він також підганяє свої сили сюди. Але тут я помітив, що він е, зараз стане на дамку. Тому мені доводиться все ж таки віддати йому шашку, щоб він відійшов від тої шашки. Тут далі я напад... я ставлю на бе чотири, а далі відходжу. В нього ну, три шашки і в мене три шашки. Але він робить хитру оборону. Тут досить важко подумати, бо, бо мій хід це, якщо я походжу шашку на аш чотири, то я йому просто віддаю свою. І тоді я, м, м, ймовірно, програю. Якщо я походжу шашкою своєю на, на це три, то він просуне свою шашку і піде на дамку. Якщо я походжу свою шашкою це п'ять на де шість, то я відкрию йому цю шашку, він також піде на дамку, я його шашку не зупину вже. Тому я все ж таки ходжу сюди, на де шість, як на мене, найкращий варіант. Далі на це три він підганяє свої шашки. Я став на дамку, а він далі свою підганяє. У мене є дамка, і мені треба якось рятувати цю партію, щоб він програв. Ставлю свою на е сім, а він відходить по планам туди.
Далі я прикриваю його цю, але одночасно відкриваю хід шашки, яка стоїть на е три, і вона пішла на Е, ну, стояла на еф чотири і пішла на е три. Далі чорні хочуть походити свою шашкою далі на еф два і стати на дамку. Мені треба зупинити це, тому я зразу ходжу своєю дамкою на це п'ять. Далі він ходить, все ж таки туди, я забираю його шашку. І далі виходить, що я виграю. В нього просто немає шашок, і я виграв цю партію. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока.